У Верховній Раді пропонують змінити кордони Донецької та Луганської областей. Анна Скороход, депутат, пропонує приєднати неокуповані території Донбасу до Харківської та Дніпропетровської областей, тим самим ліквідувавши Донецьку, Луганську обласні ОВА.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Народна депутатка України Анна Скороход двадцятого серпня зареєструвала у Верховній Раді проєкт постанови номер тринадцять шістсот шістдесят шість, яка передбачає зміну адміністративного устрою Донецької, Луганської, Дніпропетровської та Харківської областей. Про це свідчить інформація на сайті парламенту і на фейсбук-сторінці депутата. Вона пояснює, що ціль її постанови – фактична ліквідація Донецької та Луганської обласних держадміністрацій, аби заощадити гроші на їхньому утриманні. По-перше, каже вона, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що все буде Україна. І, по-друге, вважаю, що витрачання п'ятдесяти мільйонів щомісяця на отримання Луганської та Донецької ОДА є недоцільними, та на ці функції можуть виконувати Дніпропетровська та Харківська області, йдеться у заяві Скороход. У пояснювальній записці до документа вказано, що проєктом постанови пропонується унести зміни в адміністративно-територіальний устрій Донецької, Дніпропетровської, Луганської і Харківської областей шляхом приєднання неокупованих територій Краматорського, Бахмутського, Сватівського і Сєвєродонецького районів до Харківської області, приєднання неокупованих територій Волноваського і Покровського районів до Дніпропетровської області. Зауважимо, що відповідно до статті дев'яносто два Конституції питання ліквідації та зміни меж адміністративно-територіальних одиниць визначаються виключно законами України. Тобто запропоновані Скороход зміни неможливо реалізувати за допомогою постанови. Нагадаємо, під час зустрічі на Алясці з президентом Сполучених Штатів Трампом російський диктатор Путін висунув вимоги для завершення війни проти України. Серед них, зокрема, повне виведення українських військ із Донецької та Луганської областей, а натомість Р Ф начебто заморозить лінії фронту у Херсонській та Запорізькій областях та поверне під український контроль ділянки у Сумській та Харківській областях. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами напередодні заявив, що держава не торгуватиме своїми територіями в обмін на мир, як того вимагає Росія.
Київ юридично не визнає окупацію українських територій. Щоб говорити про те, на що готова Україна, давайте почуємо, на що готова Росія. Ми ж не знаємо. Наприклад, питання Донеччини. Я пояснював на зустрічі, що від початку повномасштабного вторгнення Росія окупувала не шістдесят дев'ять відсотків, а близько третини, бо Р Ф окупувала без повномасштабної війни весь Крим і третину Донеччини. Після початку повномасштабної війни окупували ще приблизно третину. Зараз загалом десь шістдесят сім — шістдесят дев'ять відсотків вони тримають. Тобто ми говоримо, що за майже чотири роки повномасштабної війни вони окупували третину Донеччини. І тому я пояснив, що розповіді це все, що до кінця року вони окупують наш Донбас, це вже балачки. Тобто окупувати Донбас їм потрібно ще чотири роки. Це наша земля, зазначив президент.